Зараз з нами на зв'язку Аня. Аня — учениця ще якого ти потоку? П'ятого?
Шостого.
Розкажи, будь ласка, яку суму ти заробляєш?
Через півтора року моєї діяльності в таргеті я навчилася заробляти шість тисяч плюс стабільно кожного місяця.
Скільки ти заробляла до того, як прийшла на курс?
Я ходила на роботу по найму кожного шість днів в тиждень з дев'ятої до шостої. Моя заробітна плата складала п'ятсот-шістсот доларів кожного місяця. Незалежно від того, що ти робиш, скільки ти робиш. Тобто якоїсь перспективи розвитку не було. У мене є дві дитини, дві доньки.
Мгм.
Мені дуже важливо було дати їм приклад хорошого, гарного життя. Я просто прийшла до тебе на курс, я побачила цю можливість, я заробила тисячу вісімсот доларів. Я зрозуміла, що тут все працює. І після твого курсу через три місяці я залишила роботу.
Мгм.
І от останній рік я живу тільки в таргеті, а таргет мені максимально віддячує за це фінансово.
Як тобі взагалі в таргеті?
Мені подобається, <laughs> мені все подобається, знаєш. Тому що таргет для мене це не просто гроші. Таргет для мене це як саморозвиток. Я не повинна ходити на роботу, працювати, від хтось мені там каже, коли мені йти в зал, коли я можу йти на манікюр, <laughs> коли я можу там чимось займатися своїми. Тобто я сама будую свій робочий день, свій робочий час. Я можу подорожувати, я можу приділяти час дітям, я можу приділяти час батькам. Я знайшла свою справу. Коли я йшла в таргет, я переживала, чи я справлюся, бо чи це не пізно для мене. Ну, ти знаєш, всякі такі були моменти. Але на сьогоднішній день я дуже вдячна і тобі, і собі, що я взяла цей шанс, використала його на максимум. Сьогодні я можу розвиватися, давати класний приклад дітям, жити своє життя таке, як я хочу. Що мені може не подобатися? Ну да, працюємо. Не тільки ми кайфуємо, ми так само працюємо.
То скільки ти к- ведеш зараз клієнтів?
Ну, зараз п'ятнадцять, п'ятнадцять-сімнадцять проєктів кожного місяця. Бо, кажу, буває таке, що клієнт заходить, буває таке, що десь там клієнт відсівається, буває, що по нашій вині, буває, що не по нашій, бо тому що всякі, знаєш, наприклад, якщо ти працюєш з такими якимись товарним бізнесом або там ремонтні, то там клієнти залишаються з тобою надовго. Якщо це, наприклад, там б'юті-ніша, і ти працюєш з одним майстром, він набив собі клієнтів, йому просто більше там не треба, співпраця зупиняється. На сьогоднішній день я веду п'ятнадцять проєктів плюс. Звичайно, в мене вже є команда, яка мені це допомагає робити. Ми продаємо і сайти, і TikTok рекламу зараз продаємо, і ес ем ем теж дуже класна фішка.
Розумієте?
Ну, тобто ми працюємо комплексно, не тільки таргет.
Угу.
Клас. То питає, чи важко е, працювати, коли поєднуєш з роботою?
Все залежить від вашого бажання. Е, Якщо у вас є е, бажання велике і хоча б дві-три години в день для того, щоб приділити таргету, е, для початку цього достатньо. Просто якщо ви працюєте на роботі кожного дня, е, то ви маєте розуміти, що плюс дві години ви мусите приділяти на таргет. Е, Бо, ну, цьому треба вчитися. Спочатку важко, бо тому що треба то е, освоювати технічні якісь знання, там, займатися пошуком клієнтів. Перших три місяці це зазвичай важко, але потім, коли ти вже е, навчився тому навику, то реально, якщо я вела там е, п'ять-шість е, проєктів, я заробляла там півтора-дві тисячі доларів, то це дійсно, там, якщо в когось є бажання заробляти тисячу-дві тисячі доларів, то вам треба виділяти годину-дві в день. Якщо є бажання заробляти п'ять плюс, то там вже трошки про інший е, час ми говоримо.
Як шукала клієнтів?
На курсі я шукала переважно безкоштовними методами, такі, як ти розказував, як ти давав Facebook, е, Viber. У мене практично всі були клієнти з Фейсбуку на твоєму, ні, навіть на Instagram.
Не Instagram.
Це вже зараз більше Instagram, зараз вже більше, то, ну, зараз вже зовсім по-іншому.
Фейсбук.
А в тебе на курсі в мене практично всі клієнти це з Фейсбуку були.
Клас. Бачите, лайфхак від Ані.
Ну, я ж, коли вже в- з учнями ми спілкуємося, то я всі свої фішки розказую, як я.
Ага, кайф. Що скажеш людям, які думають, варто йти, не варто, варто кидати роботу, не варто?
Я, е, ну, коротше, як то кажуть, знімалась в этом кіно, я за своє життя ходила на роботу десь два роки. І це був такий досвід даний для того, щоб я могла зрозуміти, чого я точно не хочу. Є набагато кращі варіанти в тому житті, повірте мені, ніж ходити і працювати на чиїсь мрії. Можна взяти відповідальність за своє життя в свої руки і проживати якісь кращі моменти, спробувати щось інше, не ходити на роботу. Ви можете, у вас є унікальна можливість, ви можете зараз, ніхто не кидає роботу, просто можна піти. Краще спробувати, знаєте, ніж не спробувати і потім думати все життя, може, мені треба було спробувати. Якщо у вас вже виникло бажання щось змінити в своєму житті, треба йти до кінця. І через три місяці ви можете мати зовсім інший рівень доходу, ви можете бути крутим спеціалістом в даній сфері, і ви можете тим, таким чином змінити своє життя.
Аня, як ти думаєш, жаліла би, якщо б тоді не пішла на курс?
Звісно. Звичайно, що пожаліла. Ну, я би навіть не зна-, я б не знала, як може бути. Де би я навчилась заробляти шість тисяч доларів через півтора року, ну, от півтора року назад п'ятсот доларів, так? А півтора року пройшло, і ти заробляєш шість тисяч доларів. Де? Ну, я не знаю іншого місця. Можливо, десь там, <laughs> може, але я дуже рада. Я не знаю, чи я би жаліла, не жаліла, але я дуже рада, що я е, побачила тебе, попала на твою рекламу, що я взяла цей шанс, повірила тобі, е, встала, зробила.
І маю такий результат, який я сьогодні маю.
Кайф.
Хочу сказати, що все набагато простіше, ніж нам здається спочатку. Коли я сиділа і слухала, наприклад, що люди там заробляють дві-три тисячі доларів, чотири-п'ять, це для мене взагалі було, знаєте, ну, вже не, недосяжно. І коли я сиділа і ці історії слухала, думаю, боже, де я, де там, там п'ять тисяч доларів, та мені хоч би тисячу і все. Але коли ти не все так складно, ти просто приходиш, попадаєш в правильний потік, правильне оточення, в тебе, знаєте, як то кажуть, апетит приходить во время їди. Тому не все так складно, просто треба ставати, брати і робити, і все буде ок.